Звати Валя. Мене так емоції переповняють. Мені хочеться кричати: люди, є рішення. Просто наскільки зараз люди вже зневірилися, просто не вірять ні що, але є рішення. У мене так, ну я собі поставила ціль, я тільки на концепції як 2 місяці, хоча чула рік назад, я почула про Coral Club буквально рік назад, але мене чути, так?
Добре.
Мене чути.
Так, чути, говоріть.
Але під час цього року я щось собі шукала.
Тихонько.
Що там? Я шукала собі вітаміни, бо в мене була постійна втома. Я вже того так звикла, що я думала, що так має це бути. Я зночі встаю, тобто організм як і не віддихав. Я постійно такий в мене вже був такий стан, що я постійно втомлена була. Так само, коли втомлений, який ще день впереді, який з тебе, як кажуть, який толк? Тобто багато будеш менше продуктивна. Я зараз вже себе рівняю, просто наскільки я зараз продуктивна, хоча в мене ще є ціль, яку я собі поставила, і я йду до цієї цілі по здоров'ю, і результати такі, що да, це, що в мене стала вставати зночі віддихнувшою, а наскільки ноги в кінці дня, обично мені вже ноги набрякали, боліли ноги. Ушла та втома. Чувствується, що, ну, тобто кінець дня вже втома є, але нема набряків на ногах. І так само висипи були на лиці, це уйшло, наскільки, мені кажеться, помолоділа. <laughs> Хоча не така вже, це от мені тільки 36, але да, вже стала замічати, що вже стало, шкіра стала обтягатися і все, наскільки і навіть діти замічають, мама, ти, каже, стала, каже, якась молода і молода, каже, робиться. Але да, наскільки це рішення для наших всіх проблем, і просто хочеться кожній людині докричатися, що є рішення, бо лікарі, в мене було особисте розчарування в лікарях, і Тобто із-за цього я щось шукала, бо лікарі навіть це останній час я водила дітей на прийом і зацепила тему паразитів. І вони так мені, тобто ти що замічаєш, каже, що вони в тебе чухаються, і, ну, кажу, наскільки я знаю, що травами раніше виводилися. І тоді мені як сигнальчик такий, думаю, навіть лікарі не, ну, вже не, навіть не рекомендують нічого. А тут у нас ця комплексна програма, яка в нас все виводить, і всі наші, це я вже для себе бачу, всі наші причини по здоров'ю, це наші паразити, які в нас сидять, яких треба виводити. І ще так само була у мене мама. Вона теж, ой, я нічого не буду приймати, на що воно мені так, ну, в неї теж по здоров'ю, і сустави крутить, і, ну, тобто вже старша людина, і з роками вже воно назбиралося. Ну, поки вона перебувала в мене, вона живе сама в штат Вашингтон, і поки перебувала тут, ми її заставляли її пити водичку. І бачила, вона стала живіша. Коли уїжджала додому, я їй дала з собою Detox Plus. Буквально через тиждень я замітила, як вона стала активна. Дуже, ну, тобто вже їй не хотілося нічого, вставала під обід, ще, каже, щось пороблю по дому, ще в мене є день впереді. Ну, вона, тобто зараз встає і вона, бачу, цілий день активна, щось робить, щось десь ходить, прогулюється, десь виїжджає, а то їй вже нічого не хотілося. І це просто хочеться людям донести, що є рішення, просто треба взяти себе в руки і зробити для себе, подарити собі друге життя.